Друзі, доброго дня! Хочемо сьогодні вам показати наш маскувальний костюм, який ідеально підійде на осінь, на зиму, якщо нема снігу, на весну. Ну, хтось навіть його бере на літо, дивлячись, яка місцевість. Зверніть увагу, на сухій траві взагалі його не видно. Він максимально маскує людину. Костюм складається із шапочки, із куртки, штанів і накидки на вашу рушницю. Все це компактно у вас упаковується у сумочку. Дуже практично. Кому треба замаскуватися, особливо це популярно на сьогодні, не лише серед мисливців. Звертайтесь, будь ласка, цей костюм одягається зверху на ваш верхній одяг. Він не сковує рухів, в ньому можна і бігати, і будь-що робити. Тому переходьте на посилання, залишайте ваші повідомлення і відправимо вам хоч сьогодні.